Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову, як завжди, запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду фарширувати перець у дуже смачній заливці. Заливка виходить така, як підливочка, густенька і дуже смачненька. І покажу, як я це буду робити, що мені для цього треба. Перш за все, я почистю зараз перчик, у мене таких взяла 7 штучок, і попарю його. Я дуже сильно не парю, тільки так опускаю гарячу воду, щоб ота гіркота зійшла, все, щоб трошечки тільки пропарити його. І взяла отакий на 250 мл стакан рису. Рис промила добре холодною водою, а тепер заливаю гарячою водою. Заляла десь так на два пальці верх рису цією гарячою водою і ставлю, хай закипить і майже до готовності. Я вже біля плити, покажу вам, що вода гарно закипіла, перчик отак почистила гарненько від зерняток зсередини і буду закидати отут у воду, хай трошечки обійде гарячою водою перчик. Довго не буду його парити. Накрию. Отак гарненько вода ще раз закипіла вже з перцем. І так хвилиночку, більше ні. Покажу от і рис гарнесенько. Трошки прокипів таки так, майже до готовності. Все. Накриваю і буду робити засмажку. А це все хай трошки остиває. Для засмажки я взяла такі дві середненькі морквині, дві цибулі і олія мені потрібна. Моркву натру на терці і цибулю поріжу. Я вже знову біля плити наливаю олії. Покажу, цибулю нарізала так, як для засмажки, і от кусочок цибулі залишила цілої. Це мені буде треба вже тоді, коли я буду додавати до перцю заливку, і буду ставити такий кусочок цибулі туди. Хай трошки підсмажиться. І покажу вам, що моркву натерла на терці. Отут біля мене вже. Цибуля трошки просмажилася. Така зробилася трошечки прозора, можна додавати сюди вже моркву. І хай ще морква трошки просмажиться теж.
Морква теж трошки просмажилася вже. Додам трошечки солі. І ще трошечки. Багато ні, отак, щоб вона теж пом'якла трошки. Морква теж гарненько вже пом'якла. Отак, все, буду виключати. Засмажка готова. Все вже трошки простило і буду додавати до рису. Додаю засмажку. Зелень петрушки я тут нарізала, пучок додам. Я люблю, щоб було тут зелень петрушки. У мене отут 600 грам фаршу свиного. Теж сюди додам. І оце гарнесенько зараз вимішаю з рисом. Так добре вимішала. А тепер ще трошки посолю, тому що я солила цибулю і моркву, як смажила. Я візьму таку чайну ложечку, можливо, і всю не дам. Отак, і перець чорний мелений додам. Ну, десь так одна друга, одна третя чайна ложечка перцю додала. І знову вимішаю і попробую. На сіль, на перець. Отака у мене вийшла начинка. І скажу вам, що я додала сюди ще десь так, ну, 70 мл води холодної просто, щоб не дуже була така забита начинка у перцю. Солі більше не додавала, все на мій смак тут вистачає. І зараз вже буду брати і начиняти перчики. Так. Я завжди це роблю маленькою чайною ложечкою. Можна і так. Так. Ось аж туди вниз, щоб гарненько ця начинка пройшла в перчикові. І тепер знову ще сюди додам. Ну, так, бачите. Ну, рис майже варений, тому не буду, можна так його накладати побільше, бо буває, що рис так не дуже доварений, то тоді трошки менше накладати цієї начинки, тому що рис ще тут доварюється. А так як в мене рис сьогодні гарненько заварився, аж переварився, то я буду накладати перчики повні цією начинкою. І так слідуючий.
Так донизу, щоб начинка пройшла отак. Отак. І так зараз всі. Перець я нафарширувала і тепер буду робити заливку для перця. Для заливки мені потрібна томатна паста, сметана, сіль, борошно і холодна вода. Тут у чашки в мене. Спочатку візьму так повну столову ложку і ще цукор. От і цукор є. Як завжди, щось там маю забути. Тепер візьму сметану, теж сюди додам. Сметану всю додам. Так. Зараз скажу, скільки в мене отут сметани. 300 грам на баночці написано. Це трошки перемішаю сметану з томатною пастою. Так. А тепер візьму борошно і отак наберу повну столову ложку борошна. І теж гарненько перемішаю, щоб борошно тут добре розійшлося. Борошно розійшлося добре. А зараз буду додавати сіль і цукор. Взяла чайну ложечку, ну, десь так дам пів чайної ложечки. Це забагато, не треба багато, потім попробую ще і додам. І десь так додам цукру сюди. Трошки знову перемішаю. І тепер буду додавати сюди холодну воду. Ну, десь так 100 мл додала. І гарненько вимішаю. Отака вона трошки такої густоти, можна ще додати трошки води. Я оцю баночку залью остальну воду. Це буде десь 150 мл. І гарнесенько так зберу тут всю сметану, що залишилася, і теж зараз сюди додам. Так. Тепер можна попробувати знову на сіль, на кислоту. У мене вийшло десь 500 мл оцієї заливки. Разом. Там ще було томатна паста, оце все враховується. І отак буду по перчику гарненько це все заливати.
Так. І бачите, там десь нижче на два пальці нижче перчика оця заливка, тому що ще там зараз свій сік віддасть і перець. Ну все, накриваю, іду, хай закипить, звариться, покажу вам і скажу, скільки варився. Я ще вам не показала, що оцю цибулю, що я кусочок залишила, я її перерізала отак. І ось сюди додам до перчика оцю підливочку. Можна і на троє її перерізати отак. Я ще раз перерізала. І отак вона дуже гарненький запах дасть і забере запах у сметани. Якщо сметана має іншим разом такий трошечки неприємний запах. Все, накриваю, тільки закипить на маленький огонь. Перець вже зварився, і скажу вам, що я все-таки його проварила на маленькому огні 30 хвилин, тому що я подумала, він трошечки такий величенький у мене, і щоб він гарно всередині проварився. А ви вже дивіться по своїх перцях, які у вас будуть перці завеликі. І зараз покажу вам, який вийшов перчик у мене. Трошки вилочкою собі поможу. Такий. Така підливочка, а цибуля, та що я ставила туди. Ну, такий перчик вийшов. Бачите. Зараз спробую всередині його. Так. Покажу вам. О, такий перчик всередині вийшов і такі підливочки. Це дуже смачненька така підливочка для такого перчику. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий перчик, приготуйте такі підливочки. Це є дуже смачно. І, як завжди, вам всім буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже вам гарно дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!